Ти вже знімаєш?
Андрія свистить фляга. Дай Боже, дай Боже.
Ми знову в горах, вибрались, файна погода. І ми зібралися на Росохан. А потім ми йдемо на коня Грофецького і перед тим ночуємо на Плісці.
Подивимося, чи там взагалі лишилася якась трохи вода.
Можемо показати нашого собаку. Пес! Лесь! Шукаємо наших жінок, бо ми не самі пішли в гори, на жаль. Ми пішли з нашими жінками. Вирішили трохи їх провітрити, як шуби в шафі. <laughs> Але вони знову заблукали, ще не пройшовши кілометра. Лесь!
Самі нас Дуже добре повело.
Останній тиждень травня, а на горганах ще сніги. Гляньте, які каміння тут на маршруті всюди. Дуже прикольно виглядає. Коріння, каміння.
І такий запах, як на Новий рік. О, так. Понюхай.
А пахне як. Вже трохи щось видно, якісь висоти. Чи капуста, надіюсь. Вся стежка до Росохану в кущиках. Що, Андрій, кожен раз ідеш в гори і дивуєшся, що треба йти вверх.
Чи... Сфоткай, як моя дупа спотіла краще. Мокре. А. Все, перша то ніби йде теж воєнна стара дорога.
Кажеш, що воєнні троси?
Та напевно, це стіл Довбуша. Ще один з тисячі столів в Карпатах.
Що він там робив?
Пив.
Вся дорога до Росохану аж мотоциклами роз'їжджена. Мотоцикли я люблю, але в таку їзду не дуже. Пишіть в коментарі, що думаєте з того. А вода чистесенька, блакитна, боже. Це треба глянути. Красивий Росохан. Глибокий, блакитний, вау. Супер. Діаманти.
Інакше не можна.
Щоб сюди вернутися раз. Щоб сюди вернутися два.
Дуже гарно, озеро без. Краще, ніж то запопсоване Бребенескул. А тим більше несамовите.
Місце під намет, столик, лавочки. All inclusive.
Який мох гарний.
А як вам озеро взагалі?
Мені дуже сподобалось. Дуже гарно. Не, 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 не засране є, гарні місця, нема бутилок в озері, це взагалі дивно.
Зелень ще свіжа, свіжа. Зійшли ми з Росохану, йдемо на Плісце в туристичний притулок ночувати. Правда, дорога туди довга і нудна, полога. Взагалі можна тут машиною проїхатися. Позаду хмари трохи грозові. Будемо втікати від дощу, напевно. Та, якраз забігли в ліс на дощ.
О. Так, ми йдемо все по плану. два і шість кілометра до тої хати. Надіюсь, там нікого нема.
О, в літню спеку дощ взагалі то, що треба. Ніякого дощовика я ще не брав. Трохи ляє, але дуже приємно. Кайф. Ліс в дощ то фантастика. Такі запахи. Яке яскраве, все насичене, живе. М-м-м. Гарно. Остання третина маршруту на Плісце прикольна. Такий водоспад тече, стежинка попри водоспад. Вже не скучно йти, але трохи треба дертися. Така стежина.
Шлімак.
Це прям не шлімак, а якийсь щіняк. Коли так довго йдете стрімко вверх і здається, що вже немає сил, згадайте, як важко було Джону Віку лізти по тих сходах в Парижі. Він зміг. І я зможу. Ми добралися.
Так, пригоди, як завжди, починаються.
Та Юрік провтикав дрона. Слава Богу, що на ньому є така штучка, як джі пі ес, і ми будемо зараз шукати. Може тут якийсь реп стоїть, що його загасив.
Йдемо в пошуках. Так, дрон просто не цей самовільно взяв і пішов вниз.
Піке, круте піке.
Круте піке.
Шахед.
Вітер, вітер на грофі. Так, ми взяли мисливця з собою.
Сильно. Та, буде, буде нам полювати.
Що, Андрій, думаєш, на дереві чи десь на землі?
Надіюсь, на землі.
Я надіюсь, що ще в повітрі, ну але... <laughs> Так, Тера, шукати.
Що десь тут?
Десь отут. На дереві я не бачу.
Собачий мисливець знайшла дрона.
Що там Тера знайшла? <gasps> Дрон!
Хто це? Пан дрон?
Оу, є!
Знахідка! Ми знайшли ворожий дрон.
Так, бачу мінус лапка.
Але, але без бомби.
А, лапа навіть жива. Лол.
Він повністю весь цілий.
Взагалі весь цілий дрон.
А ні, оця штучка трошки, моторчик вилетів. Але,
Можна прикрутити.
ну, тріснуло чуть-чуть.
Можна склеїти.
Але, але воно на, на взліт не впливає насправді.
Андрій зробив ватра. Вода з неба.
Е, небо плаче. Я теж.
Хмара. Андрій робить пательню з сала.
Талу! Топим сало. Наша імпровізована сковорідка з блятів.
Ммм. А пахне як.
Аба.
Але нащо нам та хата, коли такий краєвид є?
Лаваші, Там ще є, до речі, поставити ще чи не треба?
Лаваші вийшли.
Так.
Все кидати?
Я думав, вже все.
Вау, тут такий сир д- подвійний, типу домашній, е, з сулугуні і з і моцарелла.
Можна йти працювати мангальщиком.
Забирай кидати, що?
Що, схід сонця не вдався.
Та що, дощ? Але будемо чекати до обіду. І після обіду має бути вже більш-менш хороша погода.
Мокнем добре, що хата є.
Йдемо, і все наше взуття все мокре.
Ну.
Ми тільки йдемо з рюкзаками такі.
Ну.
Коли?
Зараз туди десь наверх, такі слизькі каміння, будемо йти десь дві години.
Ну, ну, ну. Ну.
Потім там ніфіга не буде видно, добре підійшли, такі все. І такі, ну все, йдемо назад. І там дуже слизько, йдемо дуже довго, мокрі всі ноги.
І? Ну.
І що? <laughs>
І що? Та ми заради того йдемо в гори?
А потім
Досі дощить, ми біля притулку гуляємо собі у лісі. Вночі пішов дощ, наламав нам плани сьогодні зранку. Зараз поснідаємо, може розпогодиться і вдасться піти на Ґрофу. Коротка екскурсія притулочком. На дрон не вийшло зняти, то покажу вам наш притулочок. Хороше джерело прямо біля хати, кілька столиків. Колись тут був старий польський притулок, але його совіти спалили.
Туристичний, <laughs> та буква Е просто вона ж згнила і відвалилася.
Капічка, яка йде на другий поверх.
Там.
Тут кімната одна закрита у нас. Маленька пічка.
Ага.
Що тут? Величезні нари. Чотири людини лягає спокійно.
Так.
Столичок.
Сила.
Це утеплено, гарненько, щільненько. Корсунь комусь не сподобався. Такий тризуб файний. Це на другому поверсі таке хата у нас. Величезні нари. Навіть столик є. На цей бік у нас ще є спальні місця. Майже всюди є утеплення. Звісно, що сьогодні вночі ми чули, як миші бігають. Але нічого в нас не поїло. Також іде димохід від пічки. Тобто теоретично тут досить тепло. Але найтепліше знизу, де буржуйки і низькі стелі, там має бути зимою супер. Ну, притулок супер. Навіть є карімата, є їжа, є вода, є посуд, є пила для дрів. Можна жити в горах з комфортом. Щось розвиднюється?
Ми повернемося ще обов'язково.
Тулим на Ґрофу. Вже не знаємо, чи щось там буде видно, чи не буде видно. Але змучилися нічого не робити. Треба щось робити. Це вже схоже на горгани. У нас є жереб, каміння під ногами. І так що дряпатись і дряпатись. Там ще хмари дощові, а там сонечко. Трошки щось видно.
Стоп! Стоп, стоп. Вже не видно гір, дивись.
Такі в нас панорами під Ґрофою. Каміння, каміння, жереб і туман. Думали, щось побачимо. Побачимо, щось побачимо.
Так, хлопці, ми на горі Ґрофа. Погода, звісно, не з найкращих, але тут досить містично і весело.
Дуже містична погода. Ці всі каміння. Нехай ми не бачимо панорам навколо, але дуже атмосферно тут. Також багато меморіальних табличок героїв, які полегли за Україну. Пам'ятайте, якою ціною дається свобода. Така широка вершина, цікаво, можна поблукати по камінню. Прикольна гора.
Яблучко? Теж яблучко?
Ну.
Зірвали. А куди нам?
Акуратно тільки. Та, не спішіть. Дуже стрімко, дуже великі камні.
Палки тільки заважають.
Послухали якогось туриста, не перевірили і зайшли взагалі не туди, і зараз пробуємо спуститися до хати, хати під конем. Прямо по тих каменюках вдягнули все, що мали. Так що довіряйте, але перевіряйте. Так, пише карта, що кут тут сорок градусів. Повіримо.
У мене ще кросівки, вони
Щоб я вас ще колись послухав. Багато дрібного каміння, і воно на спуску прямо починає їхати з-під тебе. Небезпечно.
супер екстрим.
О, там якісь гори видно далеченько. Не знаю, чи нам вдасться ще сьогодні щось більше побачити.
Поки ми спускаємося синім маршрутом, Рогов з Лесею і Песею десь ділися. Пішли навпростець, ми їх досі не бачимо. Я надіюся, що стежки наші перетнуться. Вже вечоріє. Класична історія жахів. Стрімко тут.
Вау.
Так, бачу вже знаки, де йти. Ну, можемо погодитись. Важко.
Дуже.
Ми їх знайшли.
Ура!
Вони живі.
Ми всі майже в одну в один час прийшли, так?
Та, ми такі.
Такі в нас були пригоди цього разу, друзі. Підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!